А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому, але про нього ми або не знаємо, або дуже мало знаємо?
Кожен період, звичайно, має своїх героїв. Я от завжди раджу студентам, щоб читали про персоналії, так, навіть на рівні там Вікіпедії. Тому що за кожною життєвою історією ховається ціла епоха. Так, це вони жили в цій епосі і відображаються. Знову ж таки, ми згадували про того ж самого Лева Даниловича, який, я вважаю, дуже недооцінений. Так само десь в тіні Володимира Великого, Ярослава Мудрого перебуває той самий Володимир Мономах. Зараз дуже добре, що ці імена руських князів входять в українську мілітарну культуру, зокрема, іменування військових бригад. І маємо і Володимира Мономаха, і Мстислава Хороброго, і Ізяслава Мстиславича, князя Романа, короля Данила. От я вважаю, що князя Лева теж треба згадати. Є бригада, але це Державна спеціальна служба транспорту, колишні залізничні війська, я думаю, що Лев все ж таки вартує трошки більшого статусу бойової, скажімо, бригади, наприклад.
Заслуговує більшого.